Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому ламповому, як в старі добрі часи, відео. Мала поруч спить, тому я буду казати тихо, але дуже впевнено. Ми з вами на минулому стрімі відкривали купу всілякого контенту, там була і ікона, і також там були герої, і промопаки. Звісно, я розбив це на дві частини, просто щоб не пхати увесь сир в один вареник. Тож сьогодні вашій увазі буде нарізочка другої частини зі стріму. Але я знаю, що багато хто з вас полюбляє огляд контенту. Його вийшло не надто багато, щоб я робив окреме відео. Втім, я, звісно, вам розкажу, що актуального і цікавого є в грі. Але якщо ви хочете бути в курсі всіх подій і вчасно це дізнаватися від мене особисто, то раджу підписатись на мій телеграм-канал. Тут у вас внизу зараз ку ар-код на екрані. Тож, давайте оглянемо швидесенько контент, який вийшов. Перш за все, вийшло вісімдесят три ікс десять, як ми з вами і очікували. Але проблема в тому, що через переведення годинників її затопили. І, відповідно, вони випустили вчора контент, взагалі ніхто не знає, за яким принципом. В нас спочатку вийшов вісімдесят вісім Encore Icon Player Pick, який ми крутили, який ви вже бачили. Далі в нас вийшов Герой вісімдесят шість плюс одночасно і вийшов Мігель Гутієрес, тобто гравець і дві рулетки. За годину в нас з'явилась Міа Хем, про яку ми зараз з вами поговоримо, і ще за годину вісімдесят три ікс десять. Відповідно, через це наші інвестиції в інформи, вони не виросли. На жаль, я продаю на лінивця по тридцять дві десь тисячі монет, тридцять одні деякі картки, які купляв дешевше, щоб вийти в нуль. Таке буває, контора просто продовжує нас дивувати. І більш того, якщо ми зараз перейдемо в розділ активних ес бе че, я знаходжусь в Web Application, то подивіться, тут а, різні години. Так, наприклад, якщо ми подивимось зараз контент, у нас ікона, яка вийшла от вчора, вона оновлюється за одну добу і вісімнадцять годин. А якщо ми перейдемо до розділу апгрейдів і знайдемо наш з вами вісімдесят три ікс десять, то він оновлюється за двадцять годин і тринадцять хвилин. Тобто дві години різниці. Незрозуміло, звідки вони беруться. Бачите, ікона вісімнадцять годин, а вісімдесят три ікс десять за двадцять. Тобто їм навіть важко змінити цей час і весь контент випускати одночасно. Я не знаю тепер, коли виходить контент, тому просто слідкуйте за оновленнями в Телеграмі. Але вже як є. Ну, така ситуація. Тепер давайте глянемо Міа Хем швидесенько. Вона в нас вийшла, як і зливали. Ціна ес бе че, як ви можете побачити, два і два мільйона монет. Це трошки оверпрайс, але ну, це потужна картка, і вона як ар дев'ять, тільки дівчина. Про це багато хто з кіберспортсменів казав, я чув Дуже багато позитивних відгуків. Ну і статистичні показники на неймовірному рівні: дев'яносто другий pace, дев'яносто треті удари, вісімдесят шості передачі, дев'яносто другий дріблінг, п'ятдесят четвертий defending і вісімдесят перша фізика. Я думаю, що вона десь з Давідом Жіноля схожа, тільки вона швидше біжить, і я думаю, що на м'ячі буде трошки приємнішою. Також в ній є плейстайли Power Shot Plus, звичайний Finesse, Rapid, First Touch, Quick Step, Relentless, що важливо, і Flair. Ви зможете її використовувати на будь-якій позиції в нападі або як атакувального центрального півзахисника в схемі чотири три два один. Чи варто її збирати, друзі? Якщо у вас є проблемна ем, ланка в складі, так, звісно, безумовно, за місяць то це, але за місяць то це, за два з половиною FUTTIES, а за там п'ять з половиною місяців чи скільки, за чотири нова версія гри. Так можна сидіти просто до вересня, нікого не збирати. Ви місяць пограєте класною карткою, якщо у вас є на це ресурс в клубі. Ну або купіть вже рейтинг і будете його потім на вісімдесят п'ять ікс десять безкінечно зливати, то вже up to you. Якщо у вас є якась потужна картка на цю позицію, там Бабіч умовний, да, або, ну, я не знаю, хто там ще з альтернатив, Овайрана ви збирали, то тут раджу зібрати орендну версію і подивитись, чи зайде вона особисто вам. Також у нас оновився вісімдесят перший player pick і вісімдесят п'ять плюс player pick, прекрасні крутилки, багато лайків і, відповідно, грінд продовжується, купа завдань, де ви лутаєте паки, купа нагород в цілому. Це перемога від E A, тому що вони, в принципі, дають нам можливість зараз крафтити будь-які ес бе че. Тому, якщо склад потрібно, якщо в склад залітає, обов'язково збирайте. Також нас роздали компенсацію тим, хто купляв Яя Туре і Веслі Снейдера з некоректними лігами. Пам'ятаєте, я про цей косяк розповідав в одному з минулих відео. І тут я вам просто покажу скріншот. Один з трейдерів, коли, коли, який тоді був на маркеті, отримав дев'яносто шість мільйонів монет просто за те, що він купував, я я продавав, я я купував, я я продавав, я я так, він втратив на податках, але дев'яносто шість мільйонів монет, я думаю, це йому діло компенсують просто за глаза. І тут в мене просто неймовірне розчарування, якесь, ну, як в ситуацію з Месі, просто незрозумілість, навіть не розчарування, тому що, ну, як таке може відбуватись? Деяких людей банять за те, що вони просто продають картки зі складу, які підходять під титульні матчі і під еволюції, і продаються за максимальну ціну. А тут людина, оч-, вочевидь, просто, е, ну, цей bug-using використала, да, купив, продав, купив, продав, купив, продав, він їх навіть не тримав в клубі і, будь ласка, отримав дев'яносто шість мільйонів монет. В мене немає претензій до людей, безумовно, вони побачили ситуацію і пішли робити те, що вони вважають за потрібне. Я сам так роблю, і якщо б я був на маркеті, теж робив, тому що це не наша вина, що контора постійно бокопорить. Але таке рішення проблеми, ну, це щось на кшталт, напевно, з Месі. Уявіть просто, яка ін'єкція монет зараз, е, приходить на маркет, наскільки вони обезцінюються, і це вплине, я думаю, і на ціну мети, яка має піднятися, ну і на просто вартість монет в грі.
Друзі, отакий контент, якщо раптом забули підписатись на канал, у вас є буквально декілька секунд, поки кава стине, щоб це зробити. Ну а я бажаю вам приємного перегляду.
Давайте, друзі, перший герой на сьогодні. Після релісту. Ано. Ой, дві спешалки, але ну що це таке? Зібрав героя з дублікатів і отримаю тут. Ой, ні. О, що, після релісту буде така габела? Ми рахунок не ведемо, друзі, але... Ну який дев'яностий Міліто? Жодного FUT Fantasy навіть. А зараз ми бажаємо успіхів і дивимось на Руді Фьоллера. Таке собі. Дімітр Бербатов, який буде в новому промо. Ну не те, на що ти розраховував, друже. Монах, дякую тобі за такий контент. Герой! О, ні, друзі, слухайте, героя не збирайте. Жодної картки не бачили поки. Прям дуже погано. Перший на Діскорді. І це герой! Герой Діскорду і герой. І таке собі. Я поняв. еф сі пиріжечок і Броулін. Слухайте, друзі, героїв не збирайте, чесно. А в Єгора в нас компенсація за Вікенд Лігу, до речі. І це як пік кампанії, і тут буде... Але він бере Комана. Має право. Що в герої? Я не здивуюсь тут Люсіо, якщо чесно, в пару до компанії. Або Маркізіо якомусь. Пауло Футре теж непогано. Найкраще з того, що ми сьогодні бачили. Віддай щось прекрасне, щоб отримати Веслі Снейдера та Джанлуку Віалі. Та бери Снейдера, але ну не в твій склад, друже, не в твій склад. Пане Ромаріо, дякуємо вам за контент. Веслі Снейдер, Руй Кошта. Давай другу спробу. Там є Туре в центрі, да? Тут потрібен Люсіо. А ми отримаємо Брольна. Ну, герої цього разу прям дурня. Прям повна дурня. А тепер герой. Веслі Снейдер. Ой, Лізаразю була перемога, але він в нього є. Бери рейтинг все одне. То дев'яносто третіх не так багато в грі. Ні, він бере Снейдера, хоче погратися ще за нього. Але я б не радив їх збирати. Ви мене не слухаєте і отримуєте кого? Вінсан Компані і Веслі Снейдер. Тут очевидний вибір з урахуванням того, що Компані дублікат. Другий. Кажу, не треба збирати їх. Якщо б це був Лізаразю FUT Fantasy, то була б перемога. А так, Габела, втім, я дуже вдячний за контент. Дякую. Діма Казанік в нас зібрав героя. Дімка, успіхів тобі.
Лізаразю, окей. Окей, беру. Беру Лізаразю. Це дуже добре. Максим, як рейтинг, бо тобі Снайдер точно не залітає. ікс вісімдесят сім герой в нас. Руй Кошта. Два Валета і Вотета, і Віаля. Дякуємо вам. І ваш герой це Вінсан Компані і Маскерано. В твій склад, я думаю, треба Фодор брати. Ну, тому що який Компані з твоїми захисниками. А тепер герой. Ну, Тевес не в твій склад. Да, я б теж брав Фодор.
Ну давай, ми бачили тут Йохана Кройфа. На обкладинці не буде нікого, попереджаю. Успіхів тобі. Тут будуть інформи, звичайні картки, не звертай уваги. Тут буде Ромеро і... І ще один інформ, два інформи, обидва волкаути. Рейна та Ромеро, вісімдесят сьомі. Добре. А тепер рухайся просто туди, до кінця. А як з нього на обкладинці? Тут наприкінці всі special карти, все наприкінці. двадцять два дублікати, це буде друга сторінка. Третя, точніше, третя має бути, ну. Ну там же може бути Кройф, ну будь ласка. Ну. Ай, ні, наступна, о, що ти робиш? У мене вже голос нахрен сів, давай. Ну. А, блядь, нема Кройфа, я дивлюсь, тут чотири ікони, але нема Кройфа. Слухай, ну в тебе два окочі, цей пак відбивається, Ван Персі дорогий, але нема Кройфа. Ой. М-м-м. Шиш, слухай, ну на цей пак за монети відбивається, ну, майже завжди. Майже завжди, але чотири валета. От, схоже, що збирає, бо йому Люсіо потрібен. Але слухай, ти уявляєш, яка ймовірність зловити там Люсіо? Да, друзі, в нас перший герой на сьогодні. Нагадую, це не тільки ікони, ще й пак з героями. І тут в нас є всі вони, в тому числі і в базових версіях. Коштує дев'яносто тисяч монет, але ми бачимо Гаррі К'ювела. І це часто ми будемо бачити, друже. То зловити з того паку Люсіо, навіть звичайного, я не знаю, який pack luck має бути. Ми пам'ятаємо його команду, вона неймовірна. І він зібрав героя. Цікаво. Героя, якого навіть зараз немає. А кого ти там ловив? Але зловив Маркізіо, ніхрена собі. В тебе був Маркізіо, і ти збирав цей пік, а навіщо? Маркізіо – це перемога.
Тепер герой. Під follow Артемон Фіфа, якому ми дякуємо. Бомпастор! Let's go! Один з найкращих. Подивіться на її стати. Ніхрена собі, там все по дев'яносто. Вона як Рольфо. Вау! А, о, ще й набор з героєм. Вау. А, ну, більше, більше перемог, більше грабельних карток. Це буде Абіді Пеле звичайний, да? А може і ні. Ми не знаємо, який. Ні! Це Абіді Пеле версії а, Ліга Чемпіонів. Нічого собі. Вау. А, коротше, зараз побачимо. Зараз побачимо. триста тридцять тисяч монет або тисяча FIFA Points. Тут на обкладинці нічого не буде. Це буде рейтинг. Вони не вискакують чомусь топові картки на обкладинці. Тому ти тут не паришся і не переживаєш. Інформи, інформи. А хто там? Буде спешалка? Принц і Бербатов. Слухай, непогано, до речі. За триста тридцять ка Принц та Бербатов точно краще. Непогано, непогано. Ну, не ідеально, але непогано. Дякую за контент, друже. Намагаюся конкретизувати. А, в нас Hero Anchor Pack. Окей, добре. Черговий Hero Anchor Pack. І це буде FUT Fantasy чи що? А, ні, це буде Ліга Чемпіонів Абіді Пеле. Слухай, ну краще так, ніж звичайний. Це непогана картка. До речі, цей пік поки непоганий. <laughs> Мене не забанять. Так, в нас герой поки. Аргентина — це Маскерано. Кажуть, музику всю можна. Ну то хай, попросила людина. Хай буде. Вам що, шкода? А, я відкриваю, добре. Це буде, до речі, Есієн. Ой, Есієн. Абіді Пеле. <clears throat> Третій чи четвертий раз саме Ліги Чемпіонів. Це непоганий герой. Слухай, ну Зідана пропустити, це треба примудритися. Як перемогу, да, зараз запишу. Да, Зідан це габела, напевно. Давай, друже, другий герой. О, містер Ярі Літманян, let's go. <coughs> Вітаю.
Ага, він обирає набор Бас Голасо. Ну то цей теж відкривав козаче, да. Це тут може впасти ікона, але її не буде на обкладинці, тому не панікуй. Це буде Харрі Кейн. І, але без інформа, що дуже дивно, до речі. І Лео Мессі. Да, Вован, прийду, прийду до Діскорду, да. Я вже був у Діскорді на початку, але прийду ще. А, почекайте, це що, в нього немає ікони? Є Ван Персі і Принц, Раф БПС, вони ж тебе вже є. Цілих дві, але нахрін би вони були потрібні. Іди збирай далі дублікати, друже, бо тут тебе багато. Та ні, ти не квікай таке діло, ти що? Ні, ну Фодора тут сипе, звісно, з цього паку, просто неймовірну кількість. На Міахем, да? Окей, успіхів тобі. Це черговий раз Франція. А ні, це звичайний. Це Лізаразю, але звичайний. Я вже по анімації впізнаю їх. Як я вам, чат? Молодець я? Мета? Мета впізнавач. Ха-ха. Ну, з такого паку за дев'яносто к це Лізаразю, це перемога. Хеміон, а так ти йому можеш ще щось покращити. А ну давай, спробуй ще. Я зараз ще одного визначу. А ну дивіться, як я визначаю. Е-е-е. Так, це буде Ліга Чемпіонів. Єжи Дудек, Ліга Чемпіонів. Є, все, тут я вже вгадав. До речі, він не самий поганий воротар, будете сміятися, але оновилось десять вісімдесят три. Let's go. Оновилося, нарешті. Що ми отримаємо в наборі Бас Голасо? Ем, Моу Салах. Running down the wings. Як він сьогодні? А який пас Макалістер, да, віддав? Ну це не цікаво. Вони там ховаються, ми знаємо. Вони там ховаються. <clears throat> Хто тут ховається? Ано. Ано, без дублікатів. Е, Берба, Франческолі, всі бейбі і Принц. Ні. Срака, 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 друже, срака. Дурня, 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 дурня. Це поганий пак. Це дуже поганий пак. Дякую за контент. Давай, йому потрібен Йохан Кройф. Но, но, ну come on. Тут нічого не буде, ти можеш скіпнути і мотати. Тут буде кей ді бі Inform. Вони не потрапляють на обкладинку. О, слухайте. Класна пісня яка.
Ано, п'ятдесят сім. Тобто тут може бути на другій сторінці вже все ясно. Ні, на третій, на третій. Но, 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 но. Та йоханий, но на четвертій, як багато, я вже не можу. Жодної. О, о ні, це трагедія міра. Це трагедія. Ну що, Котовський, давай. Найкращий пак в грі, напевно, да? Один з точно. Один з. Тут він скіпає, тому що тут нічого не буде. Нас цікавить виключно те, що буде за спиною в цих козаків. Там, по-моєму, майже гарант ікона Голасо. І це буде зараз остання сторінка. І тут Принц, Окоча і Демпсі. О, ні. Тут не буде нікого крутого з таким початком. А окей, буде Берба. Ну слухай, Берба трошки покращує ситуацію. Ну але... Та ні, ну в тебе ж не може тут бути дубліката ікони, правильно?